Через таку політичну позицію співачці погрожували арештом під час її виступу в Росії у 2012 році, на що вона дуже красномовно відповіла.
Cuff me, Russia! Arrest me! I don't give a
Слогани на підтримку квір-спільноти лунають чи не на кожному концерті Леді Гаги. Зокрема, своєю впізнаваною хореографією Леді Гага завдячує Леді Старлайт, трансгендерній хореографці, яка мала на той час високий статус у нью-йоркському квір-андеграунді. А її особистий досвід бісексуальності проявився у роботі Poker Face. Це пісня про те, як я спала з хлопцем, і щоразу, коли ми займалися сексом, я думала про дівчат. Мені було погано через це. Я не хотіла, щоб він про це дізнався. На щастя, мені вже не погано, бо я написала цю пісню.
Can't read my, no, he can't read my poker face.
А хіт Леді Гаги Born This Way взагалі став гімном квір-спільноти та стейтментом проти будь-яких ярликів, які тобі нав'язує суспільство. У цій пісні Леді Гага проголошує, що ти, її любий слухачу, неперевершений, незалежно від кольору шкіри, сексуальних вподобань, раси чи гендерної ідентичності.
No matter gay, straight or bi, lesbian, transgender life, I'm on the right track, baby. I was born to survive.
Зокрема, своїми історіями про вплив Гаги на прийняття себе ділилися і світові зірки. Так, актор Saturday Night Live Бовен Янг розповів, що саме кліп Гаги надихнув його здійснити камінгаут.
I think I had come out of the closet again when Born This Way came out because I went to conversion therapy, obviously did not work out.
I didn't know that.
Yeah.